Якщо подумати і спробувати згадати, коли ми могли таке, ну, ми як медійщики могли використовувати, перше, що мені приходить на думку, якщо чесно, це отой марш е, е, після розгону студентів на Майдані, коли від Шевченка, від парка Шевченка, від Червоного корпусу, ну, там десятки, щоб не збрехати, тисяч точно людей йшли на Майдан вимагати справедливості і так далі. Це перше, що мене, мені приходить на думку, і це те, що, ну, точно використовували. Так само підтримую дійсно, от коли ти знаходишся на ен ес ка Олімпійський, грає національна збірна, або навіть Динамо Київ, дуже хочеться подивитися повтори, але на тих от останніх матчах, що я був, на великих екранах повторів не було. А коли спірний момент, то дуже хочеться зрозуміти, чи був правий суддя, чи не був. І тоді можливості подивитися трансляцію наживо в телефоні ще не було. Ну, принаймні, хоча б через те, що мережа перезавантажена, коли там тисяча вісімдесят зараз знаходиться на стадіоні. Тому завжди ось така, ну, такі можливості, це надзвичайно круто. Я вірю в те, що п'ять G технологію ми будемо вже використовувати, коли буде парад перемоги. От, і в нас буде можливість транслювати це все не тільки, я впевнений, що це не тільки про Хрещатик мова буде, а й про, наприклад, той самий Гостомель, де я майже впевнений, що буде якась, якась частина івенту перемоги через те, що саме там захистили Київ, ну, за великим рахунком, якщо вважати, да, то Київ, то Гостомель стримав наступ на Київ. І буде, буде багато-багато місць, буде Одеса, буде, е, мабуть, Дніпро, і буде багато таких місць, і, відповідно, тоді технологія п'ять G заспокоїть, скажімо так, випускових редакторів і шеф-редакторів інформаційних підрозділів каналів через те, що не буде постійно страху, що в цей момент зараз як впаде лав'ю і що ми будемо показувати.